Вітаю! Подивимось розклад на тему «Пауза чи кінець у ваших стосунках». Подумайте про ваші стосунки, оберіть партнера, подумайте про партнера або партнершу і поглянемо. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Тому подивимось, пауза чи кінець у ваших стосунках. Пауза чи кінець у ваших стосунках. Пауза чи кінець у ваших стосунках. Угу. Тут однозначно пауза, а не кінець. І я би сказала, що тут період очікування, перегляду ситуації та зміни. Вам варто переосмислити ситуацію і не робити поспішних висновків. Швидкі зміни, які можуть бути складними та несподіваними. Можливо, вам потрібно змінити старий підхід до партнера або партнерши, щоб не втратити ці стосунки. Якщо довго сидіти та очікувати і в роздумах знаходитись, то можна взагалі втратити шанс змінити щось на краще.